Кожен день на устах моїх ця відверта молитва тобі. Я прошу тебе, Боже мій, ти прости, ти прости, зрозуміти дай мені, що важливе в житті, а що ні, підкоритись одному тобі, Боже мій, Боже мій, хоч безсила, та я кричу, бо без тебе я не живу. Ти у серце моє війди і живи, живи, ти у серце моє війди і живи, живи. Життя з ніг мене збиває, та тобі я довіряю, на колінах час минає, я благаю, я благаю, хоч безсила, та я кричу, бо без тебе я не живу, ти у серце моє війди і живи, І живи, ти у серце моє війди і живи, живи. Хоч би сила, та я кричу, бо без тебе я не живу. Ти у серце моє війди і живи, і живи, ти у серце моє війди і живи, живи, ти у серце моє війди і живи, живи.
Доброго вечора, брати та сестри, радий вас всіх бачити, радий бути з вами. Нехай Господь Бог благословляє вас там, де ви є сьогодні, де ви сьогодні знаходитеся, і я хочу вас всіх привітати особисто. Радий бачити кожного, хто є. Оля Лавришин з нами, брат Василь Козак, Анна Гуцуляк, Любов Гуцуляк. Друзі, радий вас всіх бачити. Лідія Сидоренко, Наталя Володькіна з нами. Слава Богу, друзі, за вас всіх. Галина Антощук, Герела Оксана, Анна Гуцуляк, Галина Темченко. Друзі, радий вас всіх бачити. Брат Василь Козак з нами. Брат Олег Гот з нами. Слава Богу, друзі, слава Богу, що ви є з нами. Слава Богу, що ви приєдналися. Світлана Бакір з нами. Лідія Луполишина, друзі, радий вас всіх бачити. Пишіть свої потреби, прохання, ви знаєте нашу схему. Все, що ви напишете, ми будемо згадувати в наших молитвах і будемо молитися за вас і за все, що ви будете тут згадувати в коментарях. Ну і давайте почнемо з молитви. Почнемо з молитви нашої роздуми на сьогодні, на цей вечір. Давайте помолимося. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами. Дякуємо Тобі, Господи, за цей вечір. Дякуємо Тобі за всіх братів та сестер. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти є і допомагаєш нам. Благослови нашу землю, наш український народ. Допоможи, Господи, нашому народові пережити ці важкі часи, які зараз там є. Господи, закрий небо, будь ласка, від цих ракет, від цього всього, що летить на Україну, Господи. Ми просимо Тебе за всіх, хто сьогодні переживає, кому сьогодні важко, хто сьогодні страждає, хто сьогодні плаче. Господь, кожного утіш, кожному допоможи і кожного підкріпи. Благослови, Боже, всіх нас, хто тут є, хто би де сьогодні не знаходився. Нехай Ти, Боже, будеш нашою надією, єдиною надією в цьому житті. Веди нас, Господи, і допомагай нам всьому, і ніколи нас не забувай. Ми просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. <clears throat> Амінь, амінь, друзі. Молимося, просимо, щоб Господь допомагав нам всім, де би ми сьогодні не були, нехай Бог буде з нами. Ну і тема цього тижня в нас молитва. Молитва. З вами ми будемо розглядати, читати Писання, будемо дивитися, що кажуть нам про молитву, що пишуть нам про молитву. Вчора я вам наводив приклад, так, такі загальні характеристики того, як би молитва мала працювати. Але, знову ж таки, немає якоїсь такої однієї формули, так, ми не можемо з вами чітко пояснити і розказати, як це все працює. Як Бог відповідає, чи Бог не відповідає, нам це дуже важко до кінця розібратися. І навіть ті люди, яких називали людьми молитви, а таких людей було багато за історію християнства, все одно кожен має якусь свою схему, так, кожен має якісь свої методи. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися, як вчив нас про молитву Ісус Христос. Ісус Христос, коли його запитали за молитву на горній проповіді, Він розказував і пояснював, як людина має молитися. Давайте прочитаємо з вами цей розділ і попробуємо зробити такі невеличкі висновки для себе, що саме каже Ісус Христос, як має приблизно виглядати наша молитва згідно того, як нас вчив наш Спаситель, наш Господь. Шостий розділ Євангелія від Матвія. Давайте з п'ятого вірша. А як молитеся, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Що це означає? Ну, знову ж таки, чи є такі люди, є і такі люди сьогодні, так, але це показує формальну молитву. Так, молитва, люди дуже часто моляться формально. Дуже часто вони так моляться, якби ніби вони Бога не знають. На жаль, так є. Так. Дуже часто є якісь такі, знаєте, завчені фрази, дуже часто є якісь такі завчені молитви. Так, людина молиться, але насправді вона молиться, але вона десь дуже-дуже далеко. Так. Вона може молитися, поговорити, сказати ці слова, але з того нічого не буде. Та Ісус каже, що така молитва, вона не підходить, що така молитва не має бути. Так? А ти коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Це має бути такі справжні відносини з Богом, якби ми мали би відносини з іншою людиною. Тобто це має бути дуже реально, це має бути справді те, що ви відчуваєте, що Господь є, Господь допомагає, я надіюся, ви відчуваєте, тому що кожен з нас має досвіди ходіння з Богом, кожен з нас має якісь історії в житті, коли Господь їм допомагав, і коли Господь відповідав на молитви. Це має бути така справжня, справжня розмова людей, які знають одне одного. Так.
А як молитися, знову ж таки, не проказуйте зайвого, як ті погани. Так, сьогодні дуже часто теж люблять молитися, молиться годину, дві молиться, і дуже часто так буває, людина молиться, дуже довго говорить, говорить. І він каже, отут не говоріть, так? Нічого зайвого не розказуйте, так? Бо думають, так, послухайте, чого ні, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо як вони думають, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Так? Я дуже сильно поважаю людей, які моляться коротко. Але такі люди є, і, до речі, що людина, що я зауважив, що люди, які чим більше вони, не те, що, можливо, духовні, чим більше вони такі, знаєте, теологічно підковані люди, так, то тим коротша їхня молитва. Це я зауважив давним-давно, от коли слухаєш людей, там, наприклад, викладачів, якихось професорів, так, по теології, та люди, які багато, умовно кажучи, знають і розуміють, так, їхня молитва коротка, все коротко, так. Ну, от, я думаю, що вони взяли, прочитали оцей уривок і зробили собі висновок, як молитися, так. Отож, не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак. І тут йде молитва. Так, знову ж таки, зараз багато буде різних інтерпретацій, що робити з молитвою «Отче наш». Хтось каже, що треба її читати так, як вона написана. Хтось каже, що це інструкція, так, як говорити, як цю молитву молитися. Так, ну давайте прочитаємо з вами і послухаємо, що нам каже ця молитва. Так. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Починається з чого? Ну, починається з прославлення. Так, умовно кажучи, якщо ви розумієте, що людина визнає спершу, хто такий Господь, вона знає його, прекрасно розуміє, хто такий Бог. І далі що в нас де 10? Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Що може бути краще в житті, чим воля Бога на небі і на землі? Нічого. Це максимум, чого ми можемо з вами досягнути в житті. Нехай Божа воля буде в житті кожного з нас, і це буде дуже добре. Так? А тут ми просимо так, щоб прийшло Царство Боже, та, і щоб воно було і на небі, і на землі. Це дуже чудово, це дуже гарне і хороше прохання. Так? Що йде далі в нас? Хліба нас нашого насущного дай нам сьогодні. Та? Ми тут живемо, ми мусимо просити, щоб Господь нам допомагав. Ми мусимо просити, щоб Господь нам допомагав в нашій роботі, в нашому заробітку. Від цього дуже багато залежить в житті. І ми мусимо просити, щоб Господь був з нами. І Ісус каже, що людина має просити, має звертатися до Бога. Це абсолютно нормально. І прости нам Довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Оце чудові слова. Це, знаєте, є вірші з обіцянкою, та, або вірші з... Дуже часто ці вірші з обіцянкою є у апостола Павла. Він каже, якщо будеш робити так, то тобі Бог буде допомагати. Або якщо ти будеш так робити, то буде так. І тут дуже цікаво, так, тут написано прости нам наші провини, які ми прощаємо винуватцям нашим. Тут немає навіть заклику прощати. Тут, знаєте, де така константа, що ви маєте прощати. Ви маєте прощати винуватців ваших. Тобто це прощення інших людей, прощення тих людей, з якими ви живете, це є необхідна, необхідна умова. Немає такого, що прости, я тобі прощу. Бог каже, прощай і давайте ще раз. І прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто ми це робимо. Ми це робимо, ми будемо прощати винуватців наших, так, і ми будемо намагатися бути зі всіма в хороших відносинах і, звичайно, відкритими до того, щоб нічого поганого не носити на когось іншого. Так? І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Знову ж таки, дуже важливо зрозуміти, що ці випробування, якщо Бог може їх забрати, нехай він їх забере. Тому що людина така, знаєте, наша природа, вона не дуже, вона недосконала, так, вона гріховна. І часто ми з вами можемо десь, оці випробування можуть прийти, і ми можемо їх не витримати, та, ми можемо десь спотикнутися, та, от просити, щоб цих випробувань в житті було якомога менше. І тут так написано, та, нехай їх не буде, та не веди нас випробування. Зроби так, щоб ці випробування, якщо можливо, нехай вони пройдуть повз нас. Так? Бо Твоє царство, і сила, і слава навіки. Амінь. От така молитва, так? Яку Ісус Христос подає, яку Він говорить, так, як молитися, показує нам тут в прикладі. Давайте читати 14-й вірш того 6-го самого розділу. Бо як людям ви, і тут ще раз підкреслює Господь, так, що наскільки це важливо, тобто прощати. Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. Він ще раз підкреслює, що прощання це є необхідна умова, яку люди в житті мають виконувати, яку люди в житті мають засвоїти і намагатися цю умову виконувати. До речі, коли ми з вами читаємо псалми, то в Давида теж є ці слова, пам'ятаєте, ми, можливо, ще з вами колись їх відкриємо, будемо читати, де написано, що миріться до вечора, так, що мається до заходу сонця, так, нехай не зайде гнів ваш, нехай не зайде сонце, нехай сонце не заходить у гніві вашому. Що це означає? Намагатися як максимально швидше помиритися з людиною, так, намагатися не відтягувати, намагатися не жити з тим, не носити це ні собі поганого, так. Ну, як правило, людина, яка ображається, то в першу чергу вона сама від цього страждає, так, тому що вона сама себе роз'їдає, так насправді це впливає в першу чергу погано на людину ту, яка ображається. Так? І Господь ще раз каже, прощайте, це дуже важливо. Так? І 15. А коли ви не будете людям прощати, послухайте, що каже Бог, то й Отець ваш не простить вам. Тобто це є умова. Умова для кожного з нас. Ми маємо прощати. Ми маємо прощати наших людей, які, можливо, чимось нас образили, які, можливо, якось недобре до нас сказали, щось зробили. Ми маємо цих людей прощати, ми маємо простити, тому що умова така, що ми знаємо, що якщо ми затримуємо, то Отець Небесний, на жаль, наші провини, а ви знаєте, що у нас провини, так, у нас їх є, вони є, їх є багато, так що тут абсолютно нічого не можна ніяк викрутити з цієї ситуації, потрібно людей прощати, друзі. Всім вам ще раз спокійної та мирної ночі, радий був вас бачити, радий, що ви є, що ви приєдналися до нас, і чекаю вас завтра. Завтра у нас вже що буде? Завтра вже у нас буде знову середа, дуже швидко час так летить. Завтра у нас буде середа, і ми з вами продовжимо ще розглядати так тему молитви і будемо читати вже якісь інші вірші, які нам говорять про молитву з нашої Біблії. Друзі, ще раз вам мирного неба, нехай Господь вас береже і нехай Він вас благословляє.
Ті, хто надію складає на Бога, силу відновлять вони. Крила підіймуть, немов ті орли будуть бігати і змучені не будуть, здаватися не будуть з тобою сильними. Надія долає страх, дає життя, надія веди всіх нас, дай нам в серця, надія, надія, надія. І коли ворог навколо, не будем боятися, ти перед нами стоїш. Буря і грім нас не будуть долати, почуєм твій голос, як ти кличеш на хвилі, ми до тебе ідемо і сховаємо очі лише в тобі. Надія долає страх, дає життя, надія веди всіх нас, дай нам в серця, надія, Надія, надія. І коли віра слабшає твоя, надія підіймає душа моя, і моя віра тепер сильніша. Я стою і знаю, що ти моя надія, долає страх, дає життя, надія, веди всіх нас, дай нам серця, надія, надія, надія.